Розбираємо питання Н М Т з хімії. Так от, як змінюються в ряду хімічних елементів силіцій, фосфор, сульфур, хлор наступні характеристики: радіус атома та електронегативність. У нас є чотири хімічних елемента, які знаходяться в одному періоді. І для того, щоб уявити, як змінюється радіус ось цих атомів, нам потрібно просто уявити сніговичка, ребят. Якщо ви уявите ось такого сніговичка, ви запам'ятаєте, як змінюються радіуси атомів в групі. В групі вони змінюються так само, як змінюються ось ці частинки тіла у сніговичка. Ось це буде елемент із першого періоду, ось це буде радіус ем, атома елемента з другого періоду, ось це буде радіус атома елемента з третього періоду. Отже, в групі радіус атома буде збільшуватися, але наші елементи знаходяться в одному періоді. Так от, для того, щоб не переплутати, як змінюється радіус атома в періоді, вам потрібно пригадати носик сніговичка. І ось так само, як змінюється розмір ось цього носика, так само буде змінюватися і радіуси атома. Відповідно, у силіція він буде найбільший, потім буде фосфор, потім буде сульфур і саме буде менший радіус у хлора. Отже, ми можемо зараз відмітити, що радіус буде зменшуватися, і ми придивимося на варіант А і придивимося на варіант Г. А тепер давайте подивимося, пригадаємо електронегативність. Так от, ребятки, ось тут вам потрібно запам'ятати, що найбільш жадним до чужих хімічних елементів є хімічний елемент флюор. Флюор забирає електрони у всіх елементів із періодичної системи. Да, дійсно, ребятки, є ось такий ряд електронегативності. По цьому ряду ви бачите, що флюор буде найбільш електронегативний, але ви ж м, розумієте, що вам на Н М Т ось цей ряд електронегативності давати не будуть. І тому, ребят, я пропоную вам запам'ятати ось такий лайфхак. І так, найбільшим по електронегативності буде флюор, і чим ближче хімічний елемент до флюора, тим більша у нього буде електронегативність. Відповідно, ми бачимо, що ось так, чим ближче до флюора, електронегативність буде збільшуватися. Отже, нам підійде той варіант, там, де радіус зменшується і електронегативність збільшується. І правильна відповідь в даному випадку буде відповідь А.